Гра без правил або бізнес в тумані. З п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року гральний бізнес в Україні під забороною. Але це не заважає йому розвиватися. Окрім одноруких бандитів, що ховаються в тіні, давно працюють інтерактивні клуби. Про те, що в них таки продовжує функціонувати нелегальний ігровий бізнес, сьогодні відомо всім. Виходить парадокс. Усі бачать відкриті на кожному кроці гральні салони, усі знають, що це незаконно і ніхто не може з цим впоратися. Тим часом чиновники готують закон, який легалізує гральний бізнес в Україні, хоча він повним ходом розвивається і без дозволу. Наша знімальна група вирушила у рейд інтерактивними клубами, і, як вдалося нам переконатися, ігромани не страждають від ломки. Закладів, де можна зіграти на гроші, не бракує. Там перший, за ним другий, а там і третій. У найближчому кварталі ще декілька інтерактивних клубів, але всі зачинені, чи то попереджені про перевірку, чи приховані камери спрацювали вчасно.
З шести клубів, перевірених нами, які функціонують в Галицькому районі, всі клуби були зачинені.
А вас не допускаєте думки, що були попереджені, можливо, кимось? Не кажемо вами, ні, а іншими там службами.
Ну, у нас такої інформації немає, тому підтвердити її не можу.